Головне про події 12 листопада. У Раді пропонують відправити працівників ТЦК на фронт. Українські моделі OnlyFans заробляють мільйони, а в мережі з'явились зображення російської атомної бомби. Докладніше далі. У Раді пропонують розформувати ТЦК та створити з їхніх працівників понад 10 бригад для фронту, повідомляє ТСН. За словами нардепки Юлії Яцик, Міноборони вже працюють над створенням рекрутингових центрів для перенаправлення чинних військовослужбовців ТЦК у зону бойових дій. Колишньому керівнику КП «Київський метрополітен» Віктору Брагінському повідомили про підозру у службовій недбалості, яка призвела до підтоплень між станціями Деміївська та Либідська. Про це повідомляє прес-служба Офісу генпрокурора. Україна виділить понад 55 мільярдів гривень на виробництво озброєння та військової техніки у 2025 році. Це більше, ніж бюджет на ці потреби на 2024 рік. Про це повідомив міністр стратегічної промисловості Герман Сметанін. У Кривому Розі з-під завалів будинку дістали тіло третьої дитини, повідомляє видання «Бабель». Внаслідок російської атаки загинула сім'я, мати та троє дітей – 10 та 2 років, а також двомісячне немовля. Живим залишився лише батько родини. 5 тисяч українських моделей OnlyFans заробили 123 мільйони доларів за 2020-2022 роки, але не сплатили з цих доходів податки через відсутність законодавчої бази. Про це заявив народний депутат Ярослав Железняк. ЗМІ оприлюднили відео моменту вибуху на Курахівській дамбі. Внаслідок підриву окупантами греблі вода зі сховища почала наповнювати річку Вовча. Кураховому затоплення не загрожує, а жителі прибережних сіл були завчасно евакуйовані. Дональд Трамп під час зустрічі з главою Української держави Володимиром Зеленським у вересні 2024 року проявив зацікавленість до двох пунктів його плану перемоги. Про це пише видання Financial Times. Перші добровольці з українського легіону у Польщі підписали контракти із ЗСУ. За словами представника рекрутингового центру Петра Горкуші, загалом заявки на приєднання до українського легіону подали вже понад 600 людей. Через бум споживчого кредитування, який охопив Росію на тлі війни з Україною, почалися рекордні проблеми з виплатами. Як пише видання Moscow Times, рівень платіжної дисципліни клієнтів російських банків впав до мінімуму з пандемії 2020 року. У мережі з'явилося супутникове зображення процесу спорядження та підготовки російської міжконтинентальної балістичної ракети Р-30 «Булава». Як пише український військовий портал Defense Express, вона є одним із елементів ядерної тріади Росії та розміщується на атомних підводних крейсерах проєкту 955 «Борей». До цього моменту подібні зображення в публічний простір не потрапляли. Прем'єр Британії Кір Стармер вимагатиме від Джо Байдена надати 20 мільярдів доларів кредиту для України до приходу Дональда Трампа, пише видання The Telegraph. Обраний президент США Дональд Трамп вирішив віддати посади держсекретаря та радника з нацбезпеки Марку Рубіо та Майку Волцу. Ці політики належать до яструбиного крила партії і є більш схильними до підтримки України, ніж класичні трампісти. Про це пише видання «Європейська правда». Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.